Відомо, що існує діагноз шизофренія як така та діагноз шизоафективний розлад. Яка між ними різниця?
Якщо казати про шизофренію і шизоафективний розлад, то шизоафективний розлад, він вважається більш сприятливим в перебігу, тому що він має в своїй клінічній картині певні фази, які поєднують в собі прояви як шизофренічної психопатології, так і маніакальних або депресивних фаз. Да? Тобто це поєднання і дає нам можливість виставляти, власне, шизоафективний розлад, і він вважається більш сприятливим, тому що він менше призводить до змін особистості в порівнянні з хронічними формами шизофренії, які призводять до того сплощеного афекту і до різних, так званих дефектних станів, да, якими характеризується шизофренія з часом.